Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги – це спортивні змагання серед учнів України. Вони проводяться щорічно з вересня по червень серед учнів закладів загальної середньої освіти країни. Проєкт «Пліч-о-пліч» – це всеукраїнська ініціатива, що об'єднує школярів з різних регіонів України навколо командних видів спорту, підтримуючи розвиток фізичної культури, взаємодопомоги та командного духу навіть у час війни. Цей масштабний проєкт започаткували у дві тисячі двадцять третьому році за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Головна ідея – через спорт виховати культуру єдності, підтримки і сили, здоров'я та соціальної залученості.
Третій рік поспіль в нашій країні проводяться спортивні змагання, які мають назву Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» і такий красивий девіз «Разом до перемоги». Розпочинається змагання в нашій громаді з баскетболу, а саме це баскетбол три на три. І так наші учні наших шкіл подали заявки на участь у десяти видах змагань. Всього ми проведемо вісімнадцять спортивних змагань, і це буде тривати протягом трьох місяців. Радує те, що діти і міських шкіл, і сільських закладів загальної середньої освіти беруть участь. Надзвичайно подобається школярам.
Цього сезону миргородська громада зареєструвалася на десять з дванадцяти доступних видів спорту. Серед них новачки проєкту – кросовий біатлон, баскетбол три на три та настільний теніс. Це доступні дисципліни, які не потребують складної інфраструктури, а брати участь у змаганнях можуть усі бажаючі незалежно від рівня спортивних досягнень. Загалом з усіх видів спорту в змаганнях попередньо братиме участь вісімдесят дев'ять команд різних вікових груп. У перших змаганнях з баскетболу три на три, що пройшли сьомого листопада, учасниками стали школярі п'ятих-дев'ятих класів. Переможницями в жіночій групі стала команда ліцею «Лінгвіст». Срібло у ліцеї імені Тараса Шевченка. Бронзу отримали баскетболістки ліцею імені Панаса Мирного. У чоловічій групі перше місце здобула збірна ліцею імені Івана Зубковського. Друге посіли баскетболісти ліцею «Лінгвіст», третє у ліцею імені Тараса Шевченка.
Прошлий рік наші діти зайняли тут перше місце, хлопці їздили на обласні змагання, де ми війшли у п'ятірку кращих. В цьому році теж ми заявилися на декілька видів, у нас до п'ять-сім видів пліч-опліч. І дякуючи тому, що наполегливій роботі хлопців ми досягли цього успіху. Дуже дякуємо гравцям інших команд за таку наполегливу і дуже цікаву гру. Дітей дуже це заохочує. Вони мають, хочуть пройти і на район, потім на область попасти. І це популяризація баскетболу як виду спорту. От тому ми стараємося, цей рік виставили багатенько видів, тому що стараємося і в баскетболі, і в волейболі, щоб діти були зацікавлені і щоб розвивався масовий спорт.
Третій сезон «Пліч-о-пліч» всеукраїнські шкільні ліги – це новий етап поширення масового спорту та сприяння вихованню покоління активних, стійких і об'єднаних українців.